Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з народознавства, тема заняття «Українські народні страви». Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Діти, сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, я б даже сказала, смачне. Здогадалися, про що піде мова? Так, правильно, мова піде про їжу, але не про сучасну їжу, яку ми зараз їмо, а ми пригадаємо, яку їжу їли давні-давні наші предки. Приготуйтеся уважно і слухайте уважненько. Здавна дівчата-українки піклувались про красу рідної домівки, про те, щоб на столі була смачна їжа. А хлопці-козачки працювали в полі та берегли спокій України, захищали її від ворогів. Кожного дня, будь то свято чи буденний день, за столом збиралася вся родина, стіл накривали скатертиною, а на столі хліб. Лежить хліб на столі, як сонечко в небі. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Українська їжа дуже смачна і корисна. Діти, зараз я вам хочу розповісти одну казочку, яка називається «Богатирська їжа». Послухайте, будь ласка. Десь колись в панській сім'ї жив синок і був хворий, невеселий, бо їв лише вишукані страви та солодощі. Але одного разу він почув за вікном спів дівчинки. Це була донька лісника. Вони подружились, і дівчинка запросила його до себе в гості. Хазяї, ха, <clears throat> хазяїни були раді гостю. Посадили хлопчика за стіл і подали йому традиційну українську їжу – борщ, кашу, молоко. Така їжа дала хлопчику силу. І сталося диво, його м'язи налилися силою, щоки рум'янцем. Таку силу має проста українська їжа. Кожного дня, навіть зараз, українці готовлять суп, борщ, капусняк, різні каші, узвари, компоти.
Але найголовніша страва на столі – це рум'яний хліб. Хліб, звичайно, дуже шанували, поважних гостей зустрічали з хлібом з сіллю, і ніяке свято без хліба не обходилося. До нього треба ставитися дуже-дуже бережно. Вважається за гріх, якщо ти не підіймеш хліб, коли він впаде на землю. Гратися з хлібом ні в якому разі не можна. В народі кажуть, хліб усьому голова. А ще кажуть, без солі та хліба немає обіда. Дітки, скажіть, кого у нас в Україні зустрічають з хлібом і сіллю? Так, правильно, наш український народ славився завжди своєю гостинністю і привітністю, тому дорогих гостей зустрічали хлібом і сіллю на рушникові. Молодці! А зараз я вам буду загадувати загадки про овочі, а ви мені скажете, а яку ж страву готують з цих овочей? Приготуйтеся і будьте уважні. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зветься, друже? Здогадалися, що це? Так, правильно, це картопля. Молодці. Картоплю і варять, і смажать, так? Слухаємо наступну загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, правильно. Морквину, молодці. Слухайте наступну загадку. Був зеленим, маленьким, став великим і червоненьким. Так, це томат або помідор, да? Слухаємо наступну загадку. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакаться успіли. Здогадалися, що це? Від чого ми плачемо? Правильно, це цибуля. Слухайте наступну загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. А це здогадалися що? Так, правильно, це капуста. Молодці. Ну і остання загадка. Вона навіть з відгадкою вже. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак фіолетовий.
Правильно, буряк. Діти, так яку ж страву можна приготувати з усіх, всіх цих продуктів? Ану, подивіться, бурячок, капуста, морквина, картопля, цибулька, томат. Так, правильно, можна приготувати борщ. Наш український традиційний борщ. Червоний, подивіться, який гарний. Борщ – це традиційна українська страва. До борщу зазвичай українські господині завжди готували пампушки, випечені з борошна, пухкенькі, і поливали їх товченим чесничком. Борщ була і є найулюбленіша страва українських людей. Такого борщу, як в Україні, немає ніде в світі. А наступна страва, е, традиційна українська, яку готували раніше і зараз готують. Здогадайтеся, що це? Е, вам її матуся готує з молочком і без. Так, правильно, це каша. Дітки, але каша теж буває різною. Якщо каша з рису, то яка це каша? Правильно, рисова. А з гречки, як вона буде називатися? Так, правильно, гречана. А з пшеничної крупи? Так, це пшенична каша, молодці. З гарбуза як буде називатися каша? Правильно, гарбузова. Каша – це також українська національна страва. Її готували і раніше, і готують і зараз. Ми вже говорили про деякі страви, а про одну забули. Як, це страва, яку дуже полюбляють в Україні. Давайте спробуємо відгадати, що ж це за страва. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадалися, що це? Так, правильно, це вареники. Вареники – це дуже смачна і популярна страва на Україні. Їх готували з різними начинками. Подивіться, як багато видів начинок є для вареників. Це і яйця варені з зеленою цибулею, і бринза з кріпчиком, капусточка з грибочками. Вареники можна ще з картопелькою приготувати, з печінкою, з квасолею, або солоденькі з вишнею із цукром, сиром із родзинками, або з маком з родзинками чи з яблучками. А ще вареники навіть можна приготувати з гарбузом та сиром. Бачите, як багато начинок, і з усіма цими начинками вареники виходять дуже-дуже смачні. Вареники – це також українська національна страва. Окрім борщу, каш та вареників, існує ще багато дуже страв. Подивіться, будь ласка, на таблицю. Пампушки, як я вам вже казала, це ще є узвар. Узвар – це такий компотик, компотик сушених фруктів. А ще українська національна страва, без якої вони не мислять свого життя, це сало. Також це і млинці, і галушки, ковбаса, голубці, <clears throat> мамалига, каравай та ще багато-багато інших страв. Готувалися всі ці страви раніше не на плиті, як ми готуємо зараз, а в печі. Тому страви були дуже-дуже смачні. А для приготування цих страв використовували ось такий глиняний посуд. Горщик, чавун або казан ще на нього казали, макітра. Ось такі двійнятка-гірнятка. А ось це був глечик для молока або для узвару. Або кринка ще ось така. Раніше посуд виробляли з глини і обжарювали його при дуже високих температурах для того, щоб в цьому посуду могли готувати їжу в печі. Подивіться, який гарний посуд був раніше. Ось така українська наша національна їжа. Ну що, сподобалось вам? Ну що, малята, вам сподобалось заняття? Ви запам'ятали, які українські страви готували раніше? Сподіваюсь, що так. А які українські страви зараз готують у вашій родині? Я буду чекати ваших відео, розповідей про українські страви, які готують у вас вдома. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я дякую вам за, за увагу. До побачення, малята!